Дорогенькі мої діточки, сьогодні ми познайомимося із зошитом в косу лінію. Спочатку в цьому зошиті ми будемо навчатися писати елементи букв, а потім поступово будемо вчитися писати літери. Для початку давайте визначимо, як правильно класти зошит на парту або на стіл. Кладемо зошит так, щоб лівий куточок нижній його дивився вам на живіт, тобто похило так кладемо, щоб писати елементи під нахилом. Далі, після того, як ви поклали правильно зошит, сідаєте рівненько, спинку виправляєте рівно, плечі на одному рівні, дві руки лежать на столі, дві ніжки стоять на підлозі. І так розглянемо, з чого складається зошит з письма. Ми маємо робочий рядок, виділений жовтим кольором. Ось він. І дві допоміжні лінії. Верхня допоміжна лінія червоним виділена і нижня допоміжна лінія також червоним виділена. А також нам для допомоги написання каліграфічного письма є похилі лінії, завдяки яким ми будемо писати літери під нахилом. І ще є в нас поле, називається червона рисочка вздовж зошита, вздовж листка всього. За цю лінію не можна виступати, коли пишете. У вас у зошитах написані зразки паличок. У першому рядочку написана маленька паличка, у другому рядочку велика паличка. У першому рядочку починаєте писати маленьку паличку. Починаєте писати з верхньої лінії робочого рядка. Ось робочий рядок, він тоненький. Ви починаєте писати на допоміжній лінії косій. Щоб вам було простіше, починаєте писати від верхньої лінії, ведете похилу лінію до нижньої лінії робочого рядка. Потім шукаєте серединку від цього боку до цього. Шукаєте серединку І ведете також похилу лінію від верхньої лінії до нижньої лінії. З'єднуєте ось ці дві крапочки і отримаєте одну похилу лінію коротку. Прописуєте такі палички до кінця рядочка, до червоної лінії ось цієї. Ось у вас повинно вийти ось такий рядочок. Одна рисочка на похилій лінії, одна посередині. Далі на похилій лінії, далі посередині. І так до кінця рядочка. У другому рядку пишемо велику похилу лінію. Починаємо писати із верхнього допоміжного рядка. Так само, як в першому рядку. Верхній допоміжний рядок, тобто верхня допоміжна лінія, і нижня лінія робочого рядка. З'єднуєте ці дві крапочки рівною похилою лінією. Ось так повинно вийти. Також пишете до червоної лінії. Далі ви не дописуєте до кінця листочка. Таким чином ми будемо навчатися поступово вивчати елементи букв, а потім будемо писати літери вже, а потім і слова. Дякую за увагу! Чекаю гарних і охайних робіт ваших.